Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку. Ми тут продовжуємо в Нью-Лондоні цьому вашому грати. Так, зараз ми вивели все більш-менш в плюс. Мене трохи лякають ви. Я б зараз... Мені монеток. Ось цих умовних монеток не вистачає. Темноштампів. чотирнадцять на тиждень додається. Давайте сто. Пауза. Якщо дивитися по дослідженням, є харчова енергоефективність. І теплорозподілювач. Ось крижані землі постійно не схвалюють те, що роблять, те, що схвалюють усі інші. Так ми або теплорозподілювач будуємо, що плюс сорок дає, або давайте просто харчова енергоефективність. Все. Так, чому б ні? Це зайвим не буде. Ось в тебе майже закінчились вугілля. Нам зараз... До речі, ми тут нічого не досліджуємо. Ти ж працюєш? Коротше, окей. Е, хм. Чому я нічого не можу спорядити сюди? Так, це просто кількість людей. А, зрозуміло, тут ми забрали звідси все, що знаходиться тут. Тут плюс люди, я не готовий приймати ще людей. Нам треба десять, як я розумію, дослідження. А мені для цього мені потрібен що, ще один логістичний район? сто двадцять два. Та якого біса насмерть замерзають, якщо всюди тепло? Ну, в плані, в мене достатньо тепла, чому ви замерзаєте насмерть? А, можливо, через те, що в мене житла не вистачає. Так, в мене вже дорі-, дорога в цей бік є, досить далеко, тому давайте просто добудуємось до тебе. І житло, ти. Давай розширимо тебе, цей райончик просто. Темноштампи, кляті темноштампи. Розширити. Ось так, припустимо. Що ви тут за рішення мені даєте? Ага. Мені або родинне підприємство, або обов'язково освіту обрати треба зараз. Пауза. Суспільство. Ну всі за обов'язкову освіту. Я також за обов'язкову освіту. Тут відсоток активних працівників збільшено, але швидкість дослідження трохи збільшено. Темноштампи на душу населення трохи зменшено. Обов'язково освіта. Все одно за обов'язково освіта якось голосувати. Звучить якось більш логічно. І закон прийнято. Зрозуміло. І ми уникнули хаосу в місті. Так, куди ми сюди розбудовуємо зараз? Розобійню. Є і... Блін. За тридцятку я... Ех, просто грошей не вистачає. Є, сорок два. Припустимо. І давайте. Ну, блін, якщо ми вже витратимось, то давайте витратимось ось так. Ну, ми просто що так, що так тридцятку витрачаємо. Далі мені треба логістичний район. Стоп, ви хочете сказати, що в мене нема... А, збірні конструкції додаються. Потрохи. Холод насувається. Та блін, в мене достатньо тепла. В мене недостатньо житла. Так, стоп. Мені потрібно ще купа всього. Мені потрібен ти. А, фух, в нас тут є. Я можу прям промисловий район побудувати. А, ти матеріал споживаєш. Та ні, давайте одразу збирачів побудуємо. Так, стоп, а що мені не вистачає? двісті? Навіть на тебе треба двісті. Ой, скоріш, в добу... Так, сто п'ятдесят треба, окей. Цим треба було раніше зайнятись. О, все, в мене там трохи плюсів отримав так. Короче, прикольно, новий голос. Пілігрими. Цікаво.
Ой, в нас, до речі, вугілля достатньо. Ой, може і запас нормально збільшимо. Так, мені зараз треба сто п'ятдесят. А, тебе! Розібрати. Так. Так, мінус райончик. Одразу видобувний район. шість. Та я хотів скоріше би ось скоріше так побудувати. Вперед. Так, стоп, що? Ні. Знести цей район. Мені потрібен ще один район на вас. Ой, давайте. Ось тут, якщо я тридцятку витрачаю, то майже всіх вас. Ось так. Так, стоп, а це що закінчилось? Видобувний район. Стоп, а в мене ж був нескінчений видобувний район. Стоп, що? Видобувний, видобувний район був нескінчений. Чи ти закінчився? Але в мене все одно вистачає вугілля. Знести так. Та що відчепіться від мене зі своєю захворюваністю? Я не готовий зараз. Так, ні, стоп. Св... А, а, а. Я зараз не зможу отримати доступ сюди нормальний. Ні, знаєш що? Цей район, цей бік буде розширений. І ось вплоть сюди. Ось так поки що, вперед. І мені нарешті тут треба логістичний район побудувати. Тому що нам, ну, це першочергова наша задача має бути взагалі. Взагалі-то. А, і порозширяти житло не можу. Все вже максимальних розмірів. Що, мені потрібен житловий район? Ага. Ну окей, ми, ми хоча б збільшили видобучу ось цих збірних конструкцій. Так є, я можу далі досліджуватись. Е, сюди спорядити експедицію, можливі знахідки. Рівень загрози небезпечно. Давайте сюди. Так, щоб на житловий район мені треба двісті, окей. Нехай збірних конструкцій. Так, ще я тут нічого не досліджую. Доступ до нафти, доступ до пари, а я тут нічого не візьму, так? Хм. Так, стоп. Те, що свердло глибокого плавлення. Короче, не розумію. Мені далі досліджень нема? Ресурси. Ось, ось. Лісопилки. По-хорошому мені просто потакати жителям Нью-Лондону, тому що їх п'ятдесят вісім відсотків. І тут ще плюс відважні. Як багато всього. Давайте тут лісопілки візьмемо. Але я дико вибачаюсь. Ой, ви будете більше палива брати. Ну ні, давайте. У нас тут саме проблема з паливом. Тому мені здається, логічніше буде взяти саме тебе. Захворюваність трохи більше. Але лісопілка для необробленої деревини. Ой, ідея дослідження, нехай. А, рішення якесь, що? Так, окей, нема закону, що запобігає зараженню. Може, це в раді щось? Ой, запобігання зараженню. Більше за значок інфекційного захворювання? Хм. Логічніше карантини. Підтримка карантину. Давайте запропонувати і голосувати. Давайте, сподіваюсь, що двадцять... А, ні, це ще не всі. Є, фух, фух, прийняли. Але все стало ще гірше. З житлом.
Е, окей. Все. Житловий район — це те, що нам найнеобхідніше. Ось так. Вперед. А мені матеріалів все ще не вистачає в свою чергу. Блін, а тут не те, що багато лишилось. сто сорок п'ять. п'ятдесят збірних конструкцій на розширення. Ну, це просто ненормально, що у нас прям не вистачає житла. З цим треба щось робити. І ще раз розширення. Це знущання. Це знущання, така нестача житла. Дослідження. Які ливарні цехи? Це не те, що мені треба. До речі, у нас тут якась будівля, видобуток. Людей не вистачає. Ви знущаєтесь, нам зараз не вистачає людей. А як ми вз-, мені взагалі... Так, окей. Подвійна зміна. І де тут ще ми матеріали видобуваємо? Це не... Так. Ось тут? Подвійна зміна. Ні, не те, вибачаюсь. Що вам треба? О, тут навпаки. Кажуть, що я молодець. Дякую, що ви не тільки скажетесь ти. Продовольчий район. О, екстрені зміни. Ви серйозно? Знести цей район. Так. М, де в нас є, є ці ваші матеріали? Ну, ось тут, насправді, так кажучи, є будівельні матеріали. Знаєте, вже, якщо я витрачаю гроші, то по повній витрачу тут. Якось так. Так, хтось, хтось знову скаже, що вам там не подобається? Я не туди, сюди. Так, програма війна. Це обов'язково освіта. Збільшити. Хм. Або фокус на науку, або фокус на заняття з виживання. Давайте, мені здається, на науку. Чим більше наука, тим менше там потім треба буде паритись за виживання. Так, в мене дев'ятсот дев'яносто дев'ять робочої сили, аж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І тебе скоро перебудовувати доведеться. Так. Мені необхідні ви матеріали. Блін, це проблема в тому, що я з самого початку проігнорував будівельні матеріали і так далі. Так, давайте тут про... Я можу дозволити собі прибрати з видобувного району. Окей. Нову політику розблоковано відсутності запобігання заряджень. Місто. А я що не прийняв? А, ні, все. Відчепіться. Він це м, хочуть значок, тому що я не дав достатньо житла. Я не можу вам дати зараз достатньо житла, ви це не розумієте? Так, стоп. Складський центр заповнено, а ти витрачаєшся? А, проблема в тому, що такі будівлі, вони ще споживають матеріали. А, а, мені треба ще розширяти видобувничий район. Окей. Ось так. Ви задоволені? Тут буде багато матеріалів вам. Прям багато матеріалів. Холодний сезон. Е-е, знести, так. Ми зараз трохи без вугілля, нічого страшного. Так щось дуже багато пішло в мінус. Створити район видобувничий. Блін, а якщо б я встиг зараз розламати ще тут все? Я можу навіть нагору піднятися. Та ні, давайте ось так. Ну, давайте, воно відносно швидко ламається. Є. Я сподіваюсь, ми відносно швидко побудуємо тебе тут. Давайте ось на трьох побудуємо, а на тих двох може когось іншого. Що ви, ви хочете? Ага, відсутність закону про предметів першої необхідності, окей. А де це? А ось базові предмети першої необхідності. Блін, безкоштовні предмети першої необхідності. Але заплатні, більше заплатні. двадцять два з десяти. Але це ж перша необхідність. Ех, але На безкоштовні не погодяться. Ну окей, зараз подивимось. Ммм, шістдесят два, ну, його приймуть, це було зрозуміло. Бо я обрав з підтримкою, з якою приймуть. Окей. У нас трохи більше всього. А, до речі, я ж не подивився, що в нас тут. Що ти? Ой. Тут, коротше, труби знайшли. І карта, яку ми знайшли, вказує на те, що ці люди прямували до старої машини десь на безлюдному березі, а в машині має бути джерело палива. Треба перевірити. Згоден. Це ось тут. Це рибацьке ж селище. Давайте повернутися пізніше. Так, десь. Ось тут. Безлюдне узбережжя спорядити експедицію. Ось що за товари? Це промисловий район робить товари? Ні, ти конструкцію робиш. А я не знаю, як вам ось ці товари дати. Загрались ще товари якісь. Подавай. Так, зараз. Так. З вугіллям стало трохи краще. Будівлі. Ой, лісопильня. Не. Вдосконалена. Є. Зараз прям достатньо вугілля, на щастя. Житло. Треба більше житла. Я не хочу, щоб в мене ж мешканці були без житла. Та в сенсі нас... численність населення збільшилась. А що? Так. Де в нас? У нас просто декілька продовольчих районів. Я... А, тут також... Окей, що ти хочеш? Брак законів щодо громадських робіт. Ви мені набридли зі своїми законами. А, два. Ще, там ще перерва. Мені ще район з їжею. Ось так. І мені потрібні якісь, якісь глибокі свердла. Так, стоп, що? Ми можемо з матеріалів робити сто п'ятдесят дерева, а це прикольно. Ну, з дерева робити вугілля. Але мене, скоріш, зараз цікавлять. Є теплиці. А, мені просто треба ось тут свердло глибокого плавлення. Я гадки не маю, де його знайти. Я гадки не маю, що тут брати. Житловий квартал, до речі. Більше пального. Я не знаю. Справді кажучи, деревовугільні заводи мене приваблюють, але мене зараз більше... Давайте, знаєш, те що? Ливарні цехи? Насправді так кажучи, логічніше виглядаєш ти. Бо тут менше тепла, а, але більше працівників. Давайте, напевно, тебе візьму. Я ще не впевнений, що я взагалі тобою буду користуватись. Який же в нас зараз буде? Все нормально. За це я не сильно хвилююсь. Замерзла насмерть. Та й ви набридли мені замерзати насмерть. Що мені з вами зробити? Треба було дослідження в житлі взяти. Так, безлюдне узбережжя досліджено. Що в нас тут? Ти. Три ядра можу отримати. Я ще не знаю поки що... О, ми знайшли нафту, ми зможемо побудувати нову колонію в цьому місці. І це я виконав квест. Єй! Плюс квест. Нафта. Нафта. Так, стоп, а я вже тут був. Тут же пролог був. Нафтові гробниці.
Ну, прибрати тіла. Ну, типу, просто лишити їх на місці? Ну, блін, це також дивно лишати тіла і не користуватись е, залежами нафти, які там є. Давайте там стане доступне. Чорне золото. Так, все. Це врятує місто. Ми знайшли нафту. Заснувати колонію на старому дредноуті. А давайте я це зроблю вже. Ой, як прикольно, тут можна прямо ось так переходити. Ось так літати. Прикольно, прикольно. Так, але засновуємо, заснуємо. Зас... Коротше, буду засновником <laughs> цього вже в наступному відео. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось там на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!